Завершились останні контрольні матчі на зимових зборах. Результати цих поєдинків наступні: Оболонь Юкса 1-0, Минай Нива Тернопіль 1-0, Динамо Шериф 2-0, Зоря Валмієра 2-1, ЛНЗ Динамо Батумі 1-0 та Полісся Лівий берег 1-0. Це були останні контрольні матчі на зимових зборах. Тепер команди почали готуватися до відновлення УПЛ. Колишній головний тренер «Динамо» Мірча Луческу на декілька днів приїздив до турецької Анталії, щоб відвідати тренувальний збір киян. Про це повідомляють румунські видання. Зазначається, що під час цього візиту румунського спеціаліста просили висловити свою думку щодо деяких гравців команди. 17 лютого кияни зіграли свій останній спаринг-матч на турецькому зборі проти молдавського «Шерифа». Перший матч «Динамо» після відновлення чемпіонату України відбудеться 25 лютого проти харківського «Металіста» 1925. Вінгер Челсі Михайло Мудрик не вийшов на поле у матчі 25-го туру АПЛ проти Манчестер Сіті. Головний тренер лондонців Маурісіо Почеттіно зробив три заміни у три слоти, але так і не випустив 23-річного українця. Мудрик вже втретє поспіль провів матч Челсі у запасі. Востаннє він грав 4 лютого, а востаннє виходив у старті 23 січня. Михайло не отримає ігрової практики у 4 із 6 останніх турів АПЛ. Загалом у поточному сезоні він має 25 виходів в усіх турнірах. На його рахунку 4 голи та 2 асисти. Стало відомо про стан здоров'я капітана «Шахтаря» Тараса Степаненка, який через травму пропустив більшу частину зимових зборів, а у матчі із Марселем попросив заміну внаслідок нового пошкодження. Як повідомляє Тато Таке, травма виявилася несерйозною. МРТ-обстеження не показало ознак надриву чи розтягнення задньої поверхні стегна. Зазначається, що 34-річний футболіст зможе взяти участь у матчі відповіді 1/16 фіналу Ліги Європи проти Марселя. Гра у Франції відбудеться 22 лютого о 22 годині. У поточному сезоні Степаненко провів 19 матчів за «Шахтар». Результативними діями не відзначався. На сайті УЄФА оновився клубний рейтинг станом на середину лютого. Найвище місце серед українських клубів займає донецький «Шахтар», який продовжує йти 25-м і має в активі 63 очки. Лідером залишається Манчестер Сіті, який є чинним переможцем Ліги чемпіонів. У нього 143 очки. Президент УАФ Андрій Шевченко скличе керівників клубів УПЛ. Про це повідомляє Футбол Тайм. Зустріч запланована на 22 лютого у будинку футболу. Планується, що це зібрання буде у закритому форматі, без доступу преси. Тема цього зібрання не оголошується.
Колос оголосив про призначення Володимира Генінсона віце-президентом клубу. До цього він працював на посаді виконувача директора Федерації футболу України, а також президентом УПЛ та віце-президентом Чорноморця. У Колосі він буде відповідати за стратегічний розвиток всіх команд та впровадження європейських стандартів задля підготовки клубу до єврокубків, що є основною метою Колоса, а також задля ефективної роботи з європейськими клубами у напрямку комунікацій та співробітництва. Також напрямки роботи – це медіа, піар та маркетинг, говориться у заяві клубу. ЛНЗ оголосив про трансфер люксембурзького півзахисника Олів'є Тіля. Деталі контракту з 27-річним футболістом не розкриваються. За інформацією Трансфермаркт, перехід відбувся на правах вільного агента. Раніше вже повідомлялося, що повернути Тіля паралельно намагалася Ворскла, а на певному етапі хавбеком збірної Люксембургу також цікавився й Колос, але найкращі особисті умови запропонував саме ЛНЗ. Контракт Олів'є до літа належав Еюспорту з другого дивізіону Туреччини. Два португальські гранди проявляють інтерес до 21-річного хавбека Шахтаря Георгія Судакова. Про це повідомляє журналіст видання «Гоал» Екрем Конур. А саме йдеться про лісабонський Спортінг та Бенфіку. Інших подробиць джерело не дає. В середині січня Екрем Конур писав про те, що до Судакова проявляє інтерес лондонський Арсенал. Воротар Бенфіки Анатолій Трубін відбив 11-метровий удар у матчі 22-го туру чемпіонату Португалії проти Візели. На 71-й хвилині зустрічі Трубін відбив удар у виконанні Самуеля Есенде. Матч завершився розгромною перемогою орлів з рахунком 6-1. Трубін є першим голкіпером Бенфіки, який протягом сезону відбив 3 пенальті. Півзахисник Омонії Роман Безус відзначився голом у матчі 26-го туру чемпіонату Кіпру проти Отелоса. Це 12-й гол для Безуса цього сезону в усіх турнірах. У чемпіонаті Кіпру у нього 6 забитих м'ячів та 6 асистів.
Faut que je me relève. Que je me casse. Comment je vais pouvoir me sortir de là?
Півзахисник академії Пушкаша Артем Фаворов відзначився забитим м'ячем у поєдинку 21-го туру чемпіонату Угорщини проти МТК. Гол для українця вийшов дуже простим. Після подачі з флангу, яку Пішек на дальній стійці головою скинув у центр, а набігаючий Фаворов буквально вніс м'яч у ворота. Артем забив свій п'ятий гол у цьому чемпіонаті, зігравши 19 матчів.
Faut que je me remette. Que je me capte. Comment je vais pouvoir me sortir de là?
Півзахисник Лехії Максим Хлань відзначився голом та результативним пасом у матчі 20-го туру другого за силою дивізіону Польщі проти Вісли Плоцьк. Матч завершився з рахунком 3-1. Вже на 15-й хвилині зустрічі Максим асистував на партнера, який відкрив рахунок, а на 30-й хвилині українець подвоїв перевагу своєї команди.
Faut que je me remette. Que je me capte. Comment je vais pouvoir me sortir de là?
А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Схоже, що головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський визначився із кандидатурою основного центрального захисника. В останніх матчах на зборах цю позицію обіймав 18-річний Тарас Михавко. В останньому матчі на зборах з чемпіоном Молдови Шерифом Шовковський випустив саме Михавка в основі у центр захисту. Він відіграв 64 хвилини. Також треба зазначити, що він сміливо пасував, динамічно змінював вектор атак і не соромився робити діагоналі. Цитата: «В основній команді навантаження набагато більші, а у психологічному плані усе нормально. У юнацькій команді більше часу приділяють витривалості, а також підготовці до роботи в основній команді. Спочатку було непросто, бо не знав хлопців, а з часом я звик та роззнайомився. Старші партнери допомагають, підказують та показують, як приймати правильні рішення на полі. Тож усе добре», сказав клубній прес-службі Михавко. Колишній тренер молодого футболіста Роман Гданський також розповів про потенціал Тараса. Цитата: Він досить універсальний футболіст. Він має такий потенціал, що може грати на будь-якій позиції. Я в Ю-17 його бачив більше усередині. У нього є гарне бачення поля, гарна техніка та гарна передача. Також непоганий на атаку забивний футболіст. Пізніше вийшло так, що його перебудували до центру захисту в Ю-19. Там був спочатку інший тренер, сказав Гданський. Тренер вважає, що у центрі захисту Тарас комфортно почувається, добре грає головою та володіє хорошою довгою передачею, а також має гарний початок атаки, читає гру та сильний в єдиноборствах. Думаю, що він може спокійно поборотися за місце у стартовому складі. Тренерам видніше, в якому стані та наскільки він готовий зайняти цю позицію. Але в майбутньому, гадаю, рано чи пізно він стане гравцем основи, додав Гданський.